Мої вітання, з вами Сергій і ласкаво прошу на україномовний канал Plant Helper. У цьому відео мова піде про весняні закупки, що потрібно мати, що я зазвичай маю навесні. Це лише одна із закупок, яку я роблю для того, щоб працювати з рослинами кожної восени, а також у даному відео я вам дам відповідь на питання, з чим не можна змішувати гумати, тому що це одне із питань, які я отримую у коментарях. А також буде пару слів про бакові суміші. І так, стосовно моєї закупки. Саму закупку я вже розпакував, тому що замовлення я робив ще двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року. І, звісно, частину препаратів, а саме ризопон, я вже використовував в цьому році. Однак інші препарати у мене ще лишилися не розпаковані, тому зараз їх і розглянемо, що саме я придбав у даній партії, які є альтернативи саме мікроелементам та інші питання. Посилання, зокрема, на ризопон, який розфасований, я залишу у коментарях. Дуже часто мені писали, особливо в інстаграмі, що ризопон дуже дорогий. Так, він дуже дорогий, але він діє дуже добре. Ось, наприклад, рослини, які я вкорінював восени, вкорінювалися вони досить важко, тому що взагалі це такі рослини морозостійкі, в кімнатних рослинах без досвідчування вони вкорінюються не дуже то добре. Тому я застосовував ризопон ще минулої партії, минулого вкорінення, і ось такі е, коріння я маю наразі. Е, особливість різопону двовідсоткового в тому, що він краще стимулює розвиток кореневої системи, живці вкорінюються краще, якщо немає там якісних умов по досвідчуванню. Проте верхівки, ось саме бруньки, він дещо гальмує, але після того, як коренева система буде дуже гарно розвинена, і ви надасте першу партію підживлень, особливо з мікроелементами, то буде такий вибуховий ріст. Ну, про це згодом. Цю ж саму рослину ми, звісно, будемо дивитися і далі. Багато разів питали, а де брати розфасований ризопон, аби не потрапити на підробку. Я беру ризопон розфасований у агрорітейлі. Ось моя накладна від двадцять дев'ятого грудня, і ризопон у даному, у даній закупці у мене був за вартістю чотириста вісімдесят три гривні за двадцять п'ять грамів. двадцять п'ять грамів, звісно, мені вистачає дуже надовго, тому що я користуюся різопоном як потужним укорінювачем лише у деяких випадках і, як правило, у такі періоди несприятливі, тобто коли рослинам важко укорінюватися і можливості для досвідчування, а зараз через рашистів у нас перебої з електрикою, тому завжди є вихід, і ось в даному випадку дуже гарно спрацьовує різопон. Посилання і на різопон, і на інші добрива з мікроелементами, які також зараз дефіцитні, піднялися в ціні, я залишу в описі до даного ролика. І так, що крім різопону двовідсоткового я взяв у даній закупці. Ось такий брексіл мікроелементи. Це Валагро препарат, дуже-дуже якісний. Звісно, ціна в нього на Брексіл Мульті у мене була за десять штук двісті п'ятдесят сім гривень. Тобто один пакет, який йде на десять літрів води, коштує, як бачите, за накладною двадцять п'ять сімдесят. Звісно, ціни зросли, проте якість цього препарату дуже висока. Раніше я користувався другими хелатованими добривами. Я вам показував у своїх попередніх роликах і ще на минулому каналі Plant Helper я користувався ось таким Містер Цвіт антихлороз. Він обов'язково був з ось такою голограмою, яка показувала, доводила його якість. Склад у них дуже схожий. З виробником я зв'язувався, на щастя, вони продовжують виробництво. Виробник виготовляє інші, такі самі, точніше, добрива, але вже за допомогою релокованих потужностей, і упакування оригінальне ось так виглядає. Я вже закупляв і зв'язувався безпосередньо з виробником, тому що це дуже цінне для мене добриво, воно дуже добре вирішує питання хлорозів на ваших рослинах, але про це буде огляд окремого відео. Сьогодні у нас іде як альтернатива Брексіл Мульти з мікроелементами, і бачите, який склад у доволі таки високих концентраціях. Що не можна робити з даним добривом, так само, як і з будь-якими хелатованими. Як я вам казав, що пару слів я вам скажу про бакові суміші. Якщо ви маєте гумат, неважливо, який це гумат, натрію, калію, амонію, в будь-якому разі не змішуйте його, наприклад, з такими хелатованими добривами з мікроелементами, тому що ви зіпсуєте баковий розчин. Гумати спрацюють, але мікроелементи через те, що гумати зазвичай мають високу, високий рівень пі ейч, тобто він там може бути і вісім, може бути і більше, залежно від того, якої якості у вас сировина. Не використовуйте, тому що ви зіпсуєте, по суті, засвоєння, погіршите мікроелементів і будуть у вас гроші на вітер. Тому, будь ласка, користуйтеся даними групами окремо.
Брексіл, як бачите, я брав ну, таку середню партію, тому що в мене є ще у залишках для своїх власних цілей ось такий містер Світ антихлороз, тому на весняний період мені достатньо. Як бачите, всі закупки я роблю раніше, тобто мова пішла про весняні закупки, але, звісно, двадцять дев'яте грудня ще до весни було не так-то і близько, але закупки на весну я планую заздалегідь, що і вам, власне, раджу. Далі стосовно живлення рослин. Стосовно укорінення та інших агрохімічних саме заходів з посилення кореневої системи, ви можете обов'язково включати і монокаліофосфат. Зараз менше вибору виробників калійних добрив, тому що калійні добрива вони були імпортовані. Проте вибір є, і серед перевірених торгових марок я ще використовував ось таку. Вона містить п'ятдесят два відсотки фосфору і тридцять чотири відсотки калію. Зверніть увагу, що фракція вона досить однорідна, розчиняється препарат цей дуже добре, і п'ятсот грамів мені вистачає, ну, власне, на цілий рік. Тобто це допоміжний такий препарат, дуже потужний, який, по-перше, упереджає дуже часто грибкові захворювання, тому що дефіцит калію, як ви знаєте, сприяє більшій захворюваності рослин. Калій дуже відповідає за імунітет, а фосфор в умовах там дефіцитів освітлення і особливо знижених температур має дуже велике значення для енергообміну у рослині. Ефект від застосування монокалійфосфату ви бачили ще на попередньому каналі Plant Helper, коли я підживлював глоксинії, і глоксинії саме на стадії тоді, коли вони прокидаються, утворювали дуже багато бутонів. Тобто це вже агротехнічний захід, коли ви плануєте підживлення ваших рослин на етапі їхнього пробудження або на етапі сходів, якщо це ви висіваєте насіння, і в комбінації з потужним освітленням, це має бути щонайменше дві тисячі люменів, які потрапляють на рослину, ви отримаєте дуже потужний результат, так само, як ви бачите у рослинах, які дуже часто до нас імпортуються. Але це ви все здатні зробити агротехнічними і агрохімічними заходами. Далі Актара. У своєму ролику попередньому про кліща, вставлю вам посилання в описі і коментарі до даного ролика, я вам пояснював, що однією із причин поширення кліща, бо кліщі дуже маленькі, є грибні комарики. Оскільки вони дуже часто, як і інші комахи, розносять ось цих мікроскопічних кліщів, завжди раз на шість місяців я проливаю всі рослини актарою і беру для економії шість грамів. За накладною привожу вам відразу Цифри станом на кінець грудня двадцять другого року у мене десять штук Актари обійшлися у шістсот сорок три гривні. А загальна вартість даної закупки у мене склала тисячу сімсот п'ять гривень і двадцять копійок. Актари я взяв десять штук і там іще є. Використовую я Актару шляхом проливу. Якщо немає щитівки, то за інструкцією. Якщо є щитівка, то я завжди використовую один і чотири грами на два або навіть на літр води. На літр це якщо дуже складний випадок, коли рослина, наприклад, вся вкрита щитівкою, і тоді я її якийсь час не поливаю, а потім даю Актару і, відповідно, щитівка, рівно як і борошнисті червеці, вони вже не мають шансів. Прованто максі. Також він системний препарат, так само як і Актара, проте він має іншу дію, він має іншу діючу речовину. Це імідаклоприд сімсот грам на кілограм. Тут, якщо тіаметоксам, діюча речовина двісті п'ятдесят грам на кілограм, то тут інша. Тому, якщо, наприклад, у вас є тля, а на деяких рослинах в інших об'єктах я маю таку проблему, тому тлю ви дуже легко поборете за допомогою Прованто. Раніше був Bayer, зараз Protect Garden, але, але і те, і те працює, це я вже перевіряв на своїх рослинах. Так само Прованто я взяв декілька упакувань по п'ять грамів, тому що п'ять грамів мені брати ефективніше. І в якості подарунку я отримав ще ось такий фунгіцид із стимулятором росту і з прилипачем, тобто два в одному. І даний фунгіцид ви можете використовувати, в принципі, будь-де, тому що, зверніть увагу, діючі речовини тут інакші. Тому у баковій суміші можете його використовувати. Зараз я закупляю препарати добрива лише українських виробників, такі як Містер Цвіт антихлороз, так само Брексіл з мікроелементами, хоч сировина, звісно, є там європейською, але постачальник український. Підтримуючи нашого українського виробника, ми посилюємо і нашу економіку, і завжди маємо можливість взяти оригінальні добрива уже саме від виробника. До речі, якщо я закупляю там Містер Цвіт, в даному випадку універсал, то я це роблю, звісно, безпосередньо у виробника. І такими партіями середніми, не скажу, що це оптові, Відтак у вас виходить це дешевше, аніж ви будете брати це у роздрібній торгівельній мережі. І так, любі друзі, буду я вже обліковувати, оновлювати залишки, скажімо так, всіх добрив, які я маю на сьогоднішній день, тому що зараз у мене саме така робота йде, організаційна, скажімо так. Плануйте свої добрива заздалегідь, мирного неба всім нам. Цікаво вам про бакові суміші, будь ласка, пишіть у коментарях. Слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.